Привіт! Я підготувала для вас 15 порад для подорожі у Грецію з дітьми. По-перше, перед тим, як їхати в подорож, або йти на пляж, або їхати на екскурсію, проговоріть з дитиною правила. У неї мають бути правила, що вона не відходить від батьків ні в туалет, ні за чимось побачила якийсь м'ячик подивитися, не зупиняється. Вона повинна сказати батькам зразу, що вона щось хоче, що вона кудись хоче піти, що вона хоче відійти. Тому що діти, вони побачили якийсь надувний шарик чи якусь лодку, вони побіжали. А це повинно бути правило. По-друге, у вас є свої правила у дітей. Ці правила, вони повинні проговоритися. Наприклад, я своїй внучці кажу, не бери нічого від дорослих. Тому що тут греки дуже часто дають конфетку дітям, вони можуть фрукт дати, для них це норма, а для нас це ні. Тому що цей фрукт може бути непомитий. Для них вони з тим живуть, вони витерли і поїли. А для дитини, коли вона з'їсть, вона просто буде дрищати всю ніч, а потім буде переживати, до якого лікаря звернутися. Моїй внучці 5 років, але я їй даю правило. Якщо ти загубилася, ти нічого не робиш, ти стоїш і можеш просто верещати, отак просто кричати. А! І тоді я тебе почую. А взагалі у кожної сім'ї є свої правила. Це основне проговорити їх перед тим, як кудись ви йдете з дітьми. Особливо, якщо ви в Афінах. Особливо, якщо ви їдете на Акрополь чи йдете в ботанічний сад. Одягніть вашій дитині браслет з вашим номером телефоном, а ще краще прикріпіть AirTag. Ви можете бачити дитину по локації. І вона може бути 10 метрів від вас, а у вас уже паніка. А так ви її бачите, і ви бачите, де вона знаходиться. Там можна відслідкувати навіть, куди вона пройшла і її шлях. Не-не-не, не-не, πηγαίνετε, πηγαίνετε. Не-не-не-не-не. Αυτό μετά κόβουμε, δεν έχει τίποτα. Μόνο εδώ είναι πιο καλυφαία. Ευχαριστούμε, παιδιά. Наприклад, мої знайомі поставили AirTag в коляску. Пішли, скупилися, вернулися, а коляски нема. Викликали поліцію і по AirTag швидко знайшли. 15 хвилин і коляска була на місці. На пляжі кожних 15, а то і можна і 10, і 5, залежно від дитини, заганяйте дитину в тінь і давайте їй пити воду. Тому що діти не відчувають за ігрою в воді і получають теплові удари.
Одягніть дитину в суцільний купальник з довгими рукавами, тому що ви не нанесете стільки разів крем, вони бігають туди, назад, вони змивають цей крем, ви не встигнете поновити крем. Суцільний купальник спасе від опіку. І обов'язково, що не просто суцільний купальник, а щоб був такий значок від ультрафіолету. І бажано би 50, це норма для дітей, 50. Він захистить дитину на 98% від ультрафіолету. А це дуже важливо, особливо, коли ви приїхали на відпустку, ви не живете тут. Панамка. До панамки треба особливий вибір. Повністю очі, кепка, вуха, шия, все повинно бути закрите в дитини, тому що вони обгоряють дуже швидко. І дві панамки я беру. Одна панамка, що я купаюся в морі, вона просто в воді намочується, десь пірнають, десь знову надівають, і десь вода попадає. А друга панамка – це на суші, тому що навіть якщо дитина в тіні, вона виходить з тої тіні, моментально за чимось побіжала, щось взяла, якийсь камінчик. Тому панамка повинна захищати і очі, і вуха, і шию. Взувайте дитину в силіконові капці. Ідеально це крокси. Чому? Тому що вони є і защіпаються, дитина може не знімати їх. По-друге, вони захищають і від слизьких басейнів, і від всіх їжачків, і від камінчиків, і від опіків. Тут просто неможливо ходити по піску, коли в нас вже в 11 годині я не можу ходити, не то що діти, вони опіки можуть мати від того, що вони пробіжалися по привичці і вже кричать, що їх пече. Будьте дуже обережні. В Греції дуже багато гвинтових сходинок, які до середини зменшуються. Дитина не привикла так біжати. Вона тут у нас на Україні побіжала і збіжала вниз уже з розгону, я навіть бачила, як мої біжали, перепригували сходинки. І вона може просто по привичці так розігнатися. Плюс в Греції не захищають прірви, вони розчитані більше на туристів розумних, і вони від дітей, тут йде стежинка, і раз, і вже прірва за метр дуже велика. Треба бути обережно, не думати, що тут гарно ми йдемо, йдемо, все культурно, і тут буквально за метр вже прірва, і вона не обгорожена, вона не розчитана для дітей. Якщо у вас маленька дитина, навіть з 5 місяців можна взяти круг Swim Trainer. Там дитина не випаде. І там ви будете біля неї, але будьте спокійно, її не треба тримати. Або маленький басейник, де ви наберете води, і вона буде біля вас гратися. І ви не будете переживати за неї. З дітьми не плануйте довгі прогулянки, тому що діти не витримують. Для них це все нове, море, незвичне, дуже багато інформації, і вони насищуються і вже втомлюються. Краще просто вечором візьміть дитину і пройдіться собі біля моря, за руку, на закаті сонця. Дитина буде щаслива і буде згадувати це. Вивчіть з дитиною 3-5 Грецьких слів. Повірте, якщо грек почує від дитини «Ευχаριστώ πολύ», «Καλημέρα σας», він просто розпливається. Їм так приємно почути від іноземця їхню мову. Вони згідні принести дитині вже солодке, вони розказують, що у них саме краще. Греки люблять свою мову. Уявіть, що ви в Україні, а вам іноземець чи дитина його пробує сказати щось українською. Це ж такий прояв поваги до вашої мови, до вашої культури. Це так приємно. Обов'язково візьміть засіб від комарів і від укусу комарів. Тому що тут в Греції такі комарі, вони просто як кусають, то зразу може виникнути алергічна реакція, може розпухнути коліно. Ви навіть якщо попшикали, десь один та й попадеться, десь вкусить дитину, щоб ви зразу могли змазати цю ранку. Також на море від медуз укусів. Десь в платних на пляжах завжди в спасателях є і там в медпунктах, але краще мати зразу свій. Ви побачили, це не побачите, дитина буде кричати, як різана, і ви зразу поймете, що її вкусила медуза, тому що в нас, якщо вже медуза дотронулася, то це вже опік, і воно волдирями зразу покривається. Мене спасав оцей крем, а ви дивитеся, що ви можете в аптечку поставити. Після того, як ви прийшли з моря, обов'язково дитина повинна викупатися. А можна ще й на морі її прісною водою промити, тому що волосся не можна, щоб лишалась на волосі дитини морська вода. І треба оглянути дитину на кліщі. У нас тут дуже багато кліщів. Ви можете не замітити, як дитина десь побіжала, десь там з дерева щось на неї упало. Треба обов'язково оглянути дитину. Всі пальчики, між пальчиками ножок. А ще у Греції дуже хаотичний рух. Якщо ви переходите дорогу до пляжу і у вас є пішохідний перехід, це нічого не значить. Грекам просто це, ну просто вони не зупиняються, вони вас можуть збити. Тут дуже було багато випадків, коли туристи постраждали від того. Треба дивитися, щоб ніде не було машини. І навіть якщо світофор зелений, ви дивитеся, щоб всі зупинилися, а тільки тоді починаєте рушити. Бо це Греція, вони не мають правил, в них рекомендації до правил, я вам скажу так. В них тут зараз вже взялися за них, але поки ще все на старому. Вони можуть вас збити на пішохідному переході. Якщо ви подорожуєте з маленькими дітьми, я вам рекомендую взяти для дітей підкорм з собою завжди. Куди би ви не йшли, навіть в магазин, повірте, в ресторан чи ще кудись. Греки дають дуже багато спецій, в них немає дитячих меню, в них немає супів, в них немає того, що ви привикли давати дитині.
А вона любить простий якийсь там крекер ваш, якесь просте печенька, мрія наша. І це можна знайти аналог тут, або якийсь сир, який можна в Лідлі знайти точно такий, як в нас в Україні продається, якийсь сочок, ізюм, якісь горішки, якийсь бутерброд з маслом. І ви просто спасетеся тим, що дитина почне казати фу на все, а ви витягнете їй перекус, ви витягнете їй любиме лакомство якесь. Я своїм дітям, верніше внукам, завжди нарізаю фрукти, оскільки тут дуже смачні фрукти, вони пахнуть. І цю клубніку, і ананас кубиками, і їхні черешні. Раз в тиждень приїжджаю тут базар, і я просто вибираю все саме краще, вимиваю в спеціальному средстві і видаю при кожній поїздці. Навіть в машині вони їдуть, і вони в мене лупають це все, тому що вони можуть закапризувати в машині. І я раз підсунула їм клубничку, і вони поїли, все, вже заспокоїлися, вже нема крику. При оренді машини ви повинні сказати, що у вас діти такого-то віку, і вам потрібні дитячі крісла. Тому що греки, повірте, вони дуже безлаберні, вони можуть навіть вас посадити без крісел, але це ваші діти, ваша техніка безпеки, вони не відповідають за вас. Не забувайте, в Греції не можна лишати дитину в дитячому кріслі, ні в якому разі, навіть якщо ви включили кондиціонер, навіть якщо ви написали, що ви за 5 хвилин прийдете, вам просто поліція виб'є стекла і витягне дитину. Бо багато випадків у Греції було, що діти і помирали, і відкачували їх, тому що сонце повернулося, і воно вже світить прямо на вашу дитину, і ваш кондиціонер не спасе його. Тому дитину ні на хвилину, ні на секунду не лишайте одну в машині. Візьміть маски для дітей. Дно дивитися, бачите рибок, тут дуже красива прозора вода. Маска, як її вибрати? Маска повинна бути просто з прозорого стекла, не треба якогось синього, якогось кольору. Дитина повинна бачити натуральний колір моря. Дитина повинна мати закритий ніс, вона повинна тільки вдихати, видихати. Це безпека дитини. І треба мати олівчик, отакий я вам зараз покажу, який тут джамбо продається за євро, який просто протираєте стекло, і дитина зразу все гарно бачить, а не витирає і пробує кожен раз змивати цей пісок чи якісь плями з стекла. І коли вона пірнає, ви повинні бути близько біля неї. Зберіть все найнеобхідніше в аптечку, коли ви ще в Україні. Пластир, Для обробки ран, від печії, якийсь там нож, активований вуголь, антибіотики тут без врачів вам не дадуть. Ви повинні мати все, що ви користуєтеся, хоча б по 2-3 таблетки, щоб ви не біжали. Тут можна все знайти. Є аналоги, але вам треба шукати в гуглі, вам треба шукати аптеки. Деколи аптеки в нас в неділю закриті, є тільки одна дежурна, Бог зна де на районі. Одним словом, краще все мати з собою. Правил ще є дуже-дуже багато, але я вибрала самі критичні. Ну, наприклад, для мене є правило, я коли їду у Грецію, я не беру багато одежі, тому що вона тут сохне за 15 хвилин. І мені достатньо дві зміни плаття і якісь два купальника. Але якщо ви візьмете більше одягу, то, повірте, нічого критичного не станеться. Я хочу, щоб ви отримали насолоду від Греції і поїхали з радістю, без опіків і без поганого осаду. Відпочивайте і насолоджуйтеся цією прекрасною країною. І я вас дуже-дуже прошу, якщо ви знаєте якісь критичні або ви втрапили в якісь критичні ситуації, напишіть в коментарях, можливо, комусь це буде дуже-дуже корисно.